Доброго дня! У нас приїхала така цікава автівочка. Це перше авто Арія двадцять четвертого року випуску. В такому цікавому кольорі їй дуже личить. Сіра-чорна комбінація така графітова. Це комплектація, це комплектація топ монопривод. Тобто максимальна неповноприводна комплектація. На передньому приводу авто дев'яносто кіловат батарейка з електрорегулюванням, з усіма опціями, з пам'яттю сидінь, з проекцією, з панорамою відкривною. Оця рухома штука, консоль відкривна отака. Додатково є ще бардачок, там ще є звичайний бардачок. Величезний довгий екран. Тут є камери триста шістдесят. Авто двісті сорок кіловат потужності. До речі, ось контакт. В описі є більше інформації про наш автосалон. Електричний багажник. В комплекті йде зарядний пристрій від звичайної розетки, килимки, гарантія на два роки. Цінник теж в описі. В нашому салоні тридцять-сорок авто постійно тримаємо в наявності для, для вас, для тест-драйву та для купівлі. Авто на дев'ятнадцяти колесах. Так воно виглядає. Дуже сучасно. Ще раз повторюсь, двадцять четвертий рік. Абсолютно новеньке авто. Крім цього кольору є біла з чорним дахом, є чорна повністю. Є в такому кольорі повна приводна комплектація з двома моторами на чотириста тридцять кінських сил. Саме в такому кольорі на синьому салоні з алькантарою. Максимальна комплектація є в салоні, можна приїхати, глянути її, потестувати, ну, придбати. Отак це виглядає з заднього ряду. Ці мідні вставки дуже, дуже цікаве <clears throat> дизайнерське рішення. На цьому каналі, до речі, є там більш трьохсот відеороликів, оглядів, які ми зробили по авто, які привозили для вас, які є в салоні. Цінники від дев'яти тисяч умовних одиниць. Під замовлення привозимо все, що захочете. Термін доставки, правда, зараз дуже великий, тому що в наявності є, це дуже зараз приємно приїхати і придбати. Ще раз гарного дня, бережіть себе. Є різні кольори, нагадую.